Вітаю всіх, хто приєднався до перегляду нашої серії відео про продуктивність, в яких ми покажемо і розкажемо, як можливо підвищити продуктивність, які є шляхи підвищення продуктивності. Але перш ніж почати говорити про продуктивність і шляхи підвищення її, давайте ж взагалі розберемось, а що таке продуктивність і як її варто вимірювати. Простими словами, продуктивність – це кількість виконаної роботи за певний проміжок часу. А як ви вимірюєте продуктивність? В гектарах за день, тонах на годину чи кілограмах за секунду? І зараз ми розберемося і проаналізуємо, як же ж варто вимірювати продуктивність, яку можливо порівнювати між різними комбайнами. І ми розпочнемо з показника, такого показника, який дуже часто використовують, порівнюючи або вимірюючи продуктивність комбайнів, це гектари в день. Гектари в день – це дуже-дуже відносний показник, і його без деталізації інших особливостей поля, інших особливостей збирання, його проаналізувати, наскільки ефективно працює комбайн, неможливо. Давайте розглянемо це на прикладі. Один комбайн за день зібрав 30 гектар, а інший, другий комбайн, 35 гектар, який був більш продуктивний. На перший погляд, це очевидне і зрозуміло, що комбайн, який зібрав 35 гектар, виявився більш продуктивним. Але урожайність на полі першого комбайна була 10 тонн на гектар, а на іншому 7 тонн на гектар. Отже, перший комбайн зібрав 300 тонн в день, а інший 245 тонн в день. Знову ж запитання, який комбайн був більш продуктивний? Перший чи другий? Наче очевидно, що більш продуктивний комбайн був, який зібрав 300 тонн за день. Але перший комбайн витратив на операцію збирання 8 годин, а інший комбайн витратив на це 6 годин. Тобто продуктивність першого комбайна склала 37,5 тонни на годину, а продуктивність другого комбайна 40,8 тонн на годину. І тут дуже важливо зрозуміти, що ми можемо порівнювати результат від декількох комбайнів тільки в тому випадку, якщо вони працюють в одинакових умовах, з одинаковими втратами, і ми можемо вимірювати їх продуктивність тільки в тонах на годину. І маючи оцю цифру в тонах на годину, ми можемо вже її трансформувати в будь-які зручні для вас інші цифри. Це і гектари в день, і гектари на годину, і навіть кілограми за секунду.
Розібравшись, що таке продуктивність та як її варто вимірювати, давайте з вами зараз на дуже простому прикладі порахуємо теоретичну продуктивність комбайна. Для цього ми уявимо, що урожайність пшениці на нашому полі 10 тонн з гектара, ширина жатки, з якою буде працювати комбайн, 9,1 метра, робоча швидкість з втратами до 1% 5 км на годину і відношення кількості зерна до кількості соломи уявимо 1 до 1. В такому випадку у нас буде 10 тонн зерна, і з цим зерном буде проходити через комбайн також 10 тонн соломи. А ми будемо використовувати дуже просту формулу, тобто швидкість комбайна помножити на ширину захвату жатки, розділити на 10, це в нас буде цифра в гектарах за годину. Тобто ми беремо 5 км на годину, множимо на 9,1 метра, ділимо на 10 і отримуємо 4,5 гектара за годину. Оскільки урожайність на нашому полі 10 тонн на гектар, ми 4,5 множимо на 10 і отримуємо 45 тонн на годину. Тепер, знаючи цю формулу, ви досить легко і досить просто можете порахувати приблизно пропускну здатність вашого комбайна у ваших польових умовах. Але сам комбайн в полі не працює. Процес збирання зерна – це такий ланцюг операцій, які мають бути побудовані правильним чином. Недостатньо просто збільшити продуктивність комбайна. Ми можемо збільшувати продуктивність комбайна, але через те, що логістика у нас буде не встигати вивозити зерно, комбайн не буде використовуватись на повну його продуктивність.